Настала весна, і я, як завжди, беру на себе відповідальність за стрижку лаванди. Вона, звісно, не просила, та хтось має це все-таки зробити. Бачите, як вона зараз виглядає? Свіженько, рівненько, гарненько. Це як зробити собі стрижку після зими. Навіть рослини інколи потребують ось такого оновлення. І навіть не інколи, а постійно. І мало того, лаванді це потрібно три рази на рік. Весною, після квітування і восени. Признаюсь вам чесно, я роблю це два рази на рік. Або це осінь і після квітування, або це буде весна і після квітування. Третій раз в мене не виходить. Але тим не менше мій кущ виглядає причудово. Нагадаю вам, що йому вже шість рочків. Ну ось, тепер моя лаванда як на цій ділянці, так і на новій готова до літа.